Так, доброго дня. А, Сьогодні хочу поділитися з вами е, своєю історією. Мене звуть Дарія Куцалим, мені сорок один рік, я мама трьох чудових синочків, любляча та кохана дружина. Е, с- Так, так було не завжди, худенькою ніколи не була. Батьки говорили, це така порода, широка кость, нічого доця з цим не поробиш. І, е, звісно, я дуже багато разів е, пробувала худнути, але вага знову поверталася і нічого мені доп- не допомагало. Три роки тому я пішла е, в свій марафон стрункості, в наш марафон стрункості, е, знизила вагу на п'ятнадцять кілограм за чотири місяці. Е, Вже більше двох з половиною років утримую цей результат. Е, Звісно, е, це вага, в якій я не була навіть у школі. Я дуже кайфую від свого зовнішнього вигляду. У мене дуже багато покращилося питань самопочуття, додалося енергії, покращилася робота кишечника, допомогла своїм дітям зміцнити імунітет, і я дуже сильно закохалася в продукт. Е, На свою е, першу академію успіху я пішла для того, щоб отримати спеціальні знання, е, для того, щоб допомогти розібратися з харчуванням в своїй сім'ї та е, з- навчитися розбиратися з харчуванням і зберігати свій результат назавжди. Навчилася, розібралася, е, навчилася, е, по- по- для себе дізналася багато корисної інформації, навчилася доносити інформацію, е, с- стала е, розбиратися для себе та с- для для своєї сім'ї і, <clears throat> звісно, взяла для себе більші можливості, тому що тут почула історії е, інших е, людей, е, і е, мені захотілося більше. Е, Взагалі, по своїй спеціальності я зоотехнік, е, дуже багато працювала по професії, і зараз також маємо свинячий бізнес і бройлерний бізнес, і це дуже тяжка фізична робота. І настав той момент, коли я зрозуміла, що я втомилася, і коли закінчуються сили, закінчуються доходи або взагалі зникають, і це дуже ненадійний такий бізнес. Тому, <clears throat> звісно, я а, почала розбиратися трошечки е, з бізнесом Herbalife, і в мене почали з'являтися мої перші клієнти. Е, Дівчатка почали отримувати свої перші результати. Е, Це мінус п'ятнадцять, мінус чотирнадцять, мінус дванадцять і так далі. Вони дуже залишалися задоволеними е, своїми змінами. І, і саме головне, що мені також подобалося допомагати людям і давати їм е, шанс, давати їм шанс по- відчути себе по-іншому. І, звісно, я вийшла на максимальний дисконт п'ятдесят відсотків, я вийшла на дохід тоді п'ять тисяч гривень. Е, І, звісно, е, дуже класно, що, на- що наші наставники, вони не конкуренти, І вони завжди нас навчають, і вони завжди нам ідуть на зустріч, вони допомагають, вони підтримують у тяжкі моменти. І на прикладі своїх наставників я також бачила, що вони розвиваються, що вони змінюються, що вони дуже багато працюють над собою, вони подорожують, вони кайфують, у них дуже красиві фотографії. І, звісно, мене це надихало, і я для себе також хотіла чогось іншого, чогось більшого. Саме головне для мене, що в Herbalife це гармонія. У мене таке прийшло усвідомлення, що я можу кохати, я можу бути коханою, і а, що ці, а, що я можу створювати побут навколо себе, змінювати стосунки, я можу змінювати, от, влаштовувати дозвілля для своєї сім'ї. І, звісно, це завжди мене надихало. Я можу займатися своїм зовнішнім виглядом, гарно виглядати, займатися поряд з цим спортом. Це ніколи не виходило об'єднувати. І, звісно, це рівноцінне колесо життя, коли я будую свій бізнес Herbalife, я проводжу свій, свій час із своєю сім'єю, вільний час із своєю сім'єю, проводжу багато часу зі своїми дітьми, я можу з ними злягати, я можу з ними просинатися. І це дуже важливо для мене, що я приймаю участь у своєму, приймаю участь у вихованні своїх дітей, і, звісно, це не може не надихати. Також мені подобаються наші виїзні навчання, я дуже кайфую від заходів уживу. Наприклад, для нас компанія влаштовує дуже багато класних, цікавих і емоційних таких виїзних навчань, де ми відпочиваємо та навчаємося в тому числі. Декілька з них школа лідерів, там саміт українських супервайзерів, екстраваганза у Кракові просто перевернули мою свідомість, і я зрозуміла для себе, що я в потрібному місці, в потрібний час, з потрібними людьми, що мені подобається з ними проводити час, і е, я захот... я прийняла рішення, я захотіла йти вперед, я почала будувати свій бізнес Herbalife і будувати свою команду в Herbalife, тому що на прикладі своїх наставників я, звісно, бачила, наскільки класні, красивий стиль життя, наскільки крас... багато красивий одяг, красиве оточення, успішне оточення, позитивні люди. Вони знають, що вони хочуть, вони знають, що вони знають, чого вони хочуть, вони досягають своїх цілей, вони збільшують свої доходи, їхні доходи переростають в пасивні доходи. Це також дуже класно і круто. Це бізнес, який можна, можна передати по спадку, і також те, що ми працюємо, і ми можемо це залишити для своїх дітей, це також дуже важливо для мене. Звісно, вони мають красиві будинки, красиві авто, вони постійно Постійно класно е, живуть і поєднують це разом із своєю роботою. Це найкраща винагорода, звісно, за нашу пророблену роботу. Я можу сказати, що я навчилася заробляти п'ятнадцять тисяч гривень, і е, сьогодні я ставлю собі ціль збільшувати доходи до сорок тисяч гривень до травня дві тисячі двадцять четвертого року. У мене є ціль поїхати разом із своєю командою на школу лідерів у Львові. Я хочу зібрати свою команду у червні в Буковель на бізнес-ретрит. Я хочу кваліфікуватися на школу майбутніх мільйонерів. Я знаю, це дійсно те, що мені потрібно, те, що потрібно для, для того, щоб збільшувалися мої доходи. І, звісно, я веду за собою свою команду, і, звісно, я запрошую свою команду однодумців, тих, хто вже розуміє, що в житті потрібно щось змінювати. Тому, якщо вам так здається, то вам не здається, потрібно щось змінювати. Пишіть мені, записуйтеся на консультацію, будемо з вами разом йти до наших цілей. Дякую, до, дякую за увагу.